Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас акумулятори від компанії Q-Batteries. Вони мені їх надіслали на тестування та відеоогляд. Подивимося, що вони вміють, скільки енергії зможуть віддати, та перевіримо інші характеристики. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то ви знаєте, що я не прихильник свинцевих акумуляторів в резервних джерелах живлення, але, можливо, в цих буде шанс. Подивимось. Перевіримо напругу та внутрішній опір трьох акумуляторів, які я щойно отримав на пошті. Я їх ще не заряджав. Давайте подивимося. Модель дванадцять ел ес ікс дев'ять має тринадцять цілих дев'яносто дві сотих міліома внутрішній опір та напругу дванадцять цілих шістсот двадцять шість тисячних вольта. Модель дванадцять ел ейч має п'ятнадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих міліома внутрішній опір та дванадцять цілих вісімсот сорок вісім тисячних вольта напругу. І модель дванадцять ел ес пі дев'ять має дванадцять цілих сімдесят три сотих міліома та напругу дванадцять цілих сімсот сорок шість тисячних вольта. Вага два кілограми чотириста дев'яносто грам, два кілограми триста шістдесят шість грам, два кілограми п'ятсот п'ятдесят чотири грами. Перед тим, як заміряти ємність даного акумулятора, дозаряджу його до напруги чотирнадцять цілих чотири десятих вольта силою струму нуль цілих дев'ять десятих ампера або нуль цілих одна десята С. Бачимо, напруга на акумуляторі зараз дванадцять цілих вісімдесят шість сотих вольта. Вмикаємо зарядочку, напруга зростає, потужність зарядки складає майже дванадцять ват. Напруга на акумуляторі чотирнадцять цілих чотири десятих вольта, потужність зарядки менше п'яти ват, будемо вважати, що акумулятор повністю заряджений та можна перевіряти його ємність. Заряджаємо його до напруги десять з половиною вольт силою струму дев'ять ампер або один С. Це приблизно буде сто ват потужності. Починаємо тест. сто чотирнадцять ват знімаємо з нашого акумулятора. Це середньостатистичне споживання звичайного офісного персонального комп'ютера. Закінчився тест ємності, він тривав тридцять п'ять хвилин п'ятнадцять секунд, акумулятор віддав п'ять тисяч двісті вісімдесят п'ять міліампер годин ємності або шістдесят одну цілу п'ять десятих ватт годин ємності. Ставимо цей акумулятор на зарядку, подивимося, скільки енергії потрібно на те, щоб зарядити його знову до чотирнадцяти цілих чотирьох десятих вольта. Заряджаємо струмом нуль цілих одна десята С, потужність зарядки зараз складає десять цілих сімдесят дві сотих ватта.
Акумулятор повністю зарядився, на це було витрачено дев'яносто вісім цілих сто дев'яносто сім сотих ватт годин енергії. Проведемо ще один тест ємності, але сила струму зменшена вдвічі, тобто не дев'ять ампер, а чотири з половиною або нуль цілих п'ять десятих від заявленої ємності. шістдесят ват знімаємо з акумулятора. Закінчився другий тест ємності, він тривав півтори години, акумулятор віддав сім ампер годин ємності або вісімдесят три цілих дві десятих ватт годин, що на двадцять дві ватт години більше, ніж в перший раз. Ще раз повторимо тест з струмом один С або дев'ять ампер. Можливо, в перший раз я не дозарядив акумулятор на сто відсотків. Починаємо. сто сімнадцять ват знімаємо з акумулятора. Закінчився третій тест ємності, він тривав сорок хвилин двадцять сім секунд, акумулятор віддав шість ампер годин ємності або сімдесят одну цілу п'ять десятих ватт годин. дванадцять ел ейч я вже протестував, тепер черга дванадцять ел сі пі дев'ять. Умови ті самі, дев'ять ампер струм розряду, розряджаємо до десяти з половиною вольт. Закінчився ще один тест, він тривав сорок п'ять хвилин тридцять секунд. Акумулятор дванадцять ел сі пі дев'ять віддав на п'ятнадцять відсотків більше, ніж ось цей дванадцять ел ейч, а саме вісімдесят одну цілу три десятих ватт години або шість цілих вісім десятих ампер години. До висновків, чи мають право на життя свинцеві акумулятори у дві тисячі двадцять п'ятому році в якості елементів живлення для ю пі ес, де бе же та інших систем зберігання енергії? Звісно, мають, в них є як плюси, так і мінуси, зараз про них поговоримо. Основний, на мою думку, мінус – це те, що збільшенням сили струму розряду зменшується кількість енергії, яку може віддати даний акумулятор. Наприклад, з струмом один С або дев'ять ампер. Цей акумулятор віддав сімдесят п'ять відсотків від заявленого. Якщо би знизити цей струм до чотирьох з половиною ампер, то акумулятор віддав би, наприклад, вісімдесят два — вісімдесят п'ять відсотків. А знизивши його взагалі до одного ампера, ми отримали би заявлених дев'ять ампер годин. Другий мінус – це те, що ці акумулятори не можна заряджати швидко. Їх можна заряджати струмом нуль один С від заявленої ємності. Тобто, якщо у нас ємність дев'ять ампер годин, ми заряджаємо його струмом дев'ятсот міліампер і зарядка триватиме десять годин. Ці тести тривали дуже довго, тому що саме зарядити акумулятор швидко не вдавалося. Третій мінус – це Невисока кількість циклів заряду-розряду. Тобто цей акумулятор можна зарядити плюс-мінус двісті разів і ємність його буде втрачатися під час експлуатації. Плюси: невисока ціна, простота монтажу. Тобто для того, щоб замінити елемент живлення в вашому Д Б Ж, достатньо або його розкрутити, зняти дві клеми, а є такі Д Б Ж, в яких просто знімається кришка, ви маєте доступ до елемента живлення, зняли його, поставили новий, закрили кришечкою, буквально кілька секунд до хвилини часу, і у вас новий елемент вже готовий працювати. Третій плюс, найважливіший, це те, що ці акумулятори не бояться бути зарядженими на сто відсотків. Для них це навіть добре. На відміну від літієвих чи літій-залізофосфатних акумуляторів, які потрібно зберігати зарядженими на п'ятдесят-шістдесят відсотків, точно не більше, ніж вісімдесят відсотків. Цей акумулятор любить бути зарядженим на сто відсотків, це для нього дуже добре. Четвертий плюс: даний акумулятор може віддавати дуже високі струми, там тридцять, сорок, п'ятдесят ампер для нього не є шкідливим на короткий проміжок часу. Чи ставив би я такі акумулятори собі в Д Б Ж? Напевно, що ні, тому що ви знаєте, що я прихильник літію. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, посилання, як завжди, в описі відео.